Сьогодні ми покажемо кадри, які, за словами очевидців, ніхто не мав бачити. Кадри секретної місії NASA, тієї, яка офіційно ніколи не існувала. Її назва «Apollo двадцять». За офіційними даними, програма «Apollo» завершилася на сімнадцятій місії. Місії вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять були скасовані через скорочення бюджету, зміну політичних пріоритетів і втрату суспільного інтересу. Але чи справді ці польоти ніколи не відбулися? Що, якщо одна з них усе ж стартувала таємно у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році і відправила екіпаж туди, де досі панує мовчання, на зворотний бік місяця? Програма «Apollo» розпочалася у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році і стала найамбітнішою космічною подією свого часу. Її метою було не просто висадити людину на місяць, а довести технологічну перевагу Сполучених Штатів у період Холодної війни. За одинадцять років було здійснено сімнадцять місій, шість із яких завершилися посадкою на поверхню. Людство захоплено спостерігало, як Ніл Армстронг у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році зробив свій історичний крок. Та вже через кілька років інтерес громадськості згас. Конгрес скоротив фінансування, а пріоритети змістилися на військові програми та орбітальні проекти. Офіційно три останні місії було скасовано, але збереглися дані, що ракета «Сатурн п'ять» для Apollo двадцять була повністю готова до старту. Існував навіть затверджений план польоту, який передбачав дослідження кратера Ціолковського, величезного регіону на зворотному боці місяця. Після цього з'явилися дивні подробиці. Частина документів із внутрішніх архівів NASA безслідно зникла. Деякі техніки згадували, що бачили загадкові записи у журналах запусків за тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Навіть сьогодні ці невідповідності виглядають підозріло. І саме вони породили легенду, яка не зникає вже майже півстоліття. У дві тисячі сьомому році в інтернеті з'явився користувач під ніком Retired A F B. Він назвав себе ветераном В П С Сполучених Штатів, який нібито брав участь у секретній місії Apollo двадцять. На своєму каналі він почав публікувати серію коротких відео, де показував старт ракети «Сатурн п'ять», кадри з кабіни місячного модуля, а також неймовірні зображення циліндричного об'єкта, який, за його словами, знаходився в кратері на зворотному боці місяця.
Та найбільший шок викликали кадри з тілом істоти, схожої на жінку. Обличчя, ніби муміфіковане, з проводами, що виходять із носа, і виразом, який здавався застиглим у глибокому сні. Retired A F B назвав її «Мона Ліза з місяця». У своїх коментарях він стверджував, що це не труп, а істота у стані анабіозу, знайдена всередині стародавнього інопланетного корабля. Пізніше він заявив, що його справжнє ім'я – Вільям Рутледж, колишній астронавт NASA та В П С Сполучених Штатів Америки. За його словами, екіпаж складався з трьох осіб – його самого, французької астронавтки Леони Шнайдер і радянського космонавта Олексія Леонова. Місія була спільною, американсько-радянською. Її мета – дослідити велетенський космічний корабель, виявлений під час місії Apollo п'ятнадцять на зворотному боці місяця. На відео було видно не лише загадкову жінку, а й дивні символи, ніби вигравійовані на стінах, а також частини обладнання, схожого на щось невідомого призначення. Рутледж казав, що більшість систем корабля були давно пошкоджені, але деякі деталі виглядали так, ніби ще могли працювати. Інтернет вибухнув обговореннями. Уфологи називали це відкриттям століття, а скептики – добре зрежисованою містифікацією. Згодом експерти NASA перевірили кадри. Метадані відео не відповідали оригінальним записам місій Аполло, а частину зображень вдалося співставити з музейними макетами. Мона Ліза виявилася восковою фігурою. Retired A F B згодом упізнали як французького художника Тьєррі Спетцера, який зізнався, що це був експериментальний арт-проект. Але навіть після цього історія не зникла. Занадто багато дивних збігів залишалося без відповіді. Чому деякі фото зі зворотного боку місяця так і не оприлюднені? Чому частина технічних журналів місій вісімнадцять двадцять зникла ще у сімдесятих? І головне, чому NASA уникає коментарів про деталі закритих місій, посилаючись на брак інформації? Є ще один, менш очевидний, але дуже тривожний аспект цієї історії. Деякі свідки та колишні працівники стверджували, що на них чинили тиск, а іноді навіть пропонували мовчання в обмін на гроші чи кар'єрні преференції. Інші розповідали про натяки на юридичні проблеми або прямі погрози, які змушували людей міняти свідчення або називати все фейком. Можливо, саме підкуп або шантаж були інструментами, щоб певні матеріали видати за мистецький трюк і тим самим заглушити питання. Ці твердження важко перевірити, але вони додають ще одного шару підозри до вже складного сплетіння фактів і домислів.
Міф про Apollo двадцять став справжньою легендою. Його обговорюють на форумах, у документальних фільмах і навіть у наукових конференціях, присвячених місячним аномаліям. Для одних це фейк, створений заради популярності, для інших – прихований доказ того, що людство не самотнє у Всесвіті. Історія Мони Лізи з місяця, інопланетного корабля та секретного екіпажу продовжує жити вже майже півстоліття. І залишається головне питання. Якщо Apollo двадцять – лише вигадка, чому вона виглядає настільки правдоподібно? Чому навіть сьогодні, маючи нові телескопи, орбітальні зонди і супутники, ми так і не повернулися на місяць? Можливо, там не лише каміння, можливо, там історія, яку нам не дозволили побачити. І, можливо, саме ці кадри, що випадково просочилися у світ, це маленька шпарина у завісі таємниці, за якою ховається щось набагато більше. А що думаєте ви? Чи могла місія Apollo двадцять бути реальною, а історія про Мону Лізу з місяця не просто вигадкою? Напишіть свою думку в коментарях. Ми уважно читаємо кожен. Підтримайте відео вподобайкою і якщо цікаві теми таємниць, не забудьте підписатися на YouTube канал, а також на наш телеграм-канал, щоб не пропустити нові історії, які офіційна наука воліє не помічати. На сьогодні це все. Дякуємо за перегляд відео. До нових зустрічей у нас на каналі.